Звичайно, я не запам'ятав всі ноти даного бренду, але бренд Vesker – це є абсолютна ультраніший. Почнемо давайте з History. Це аромат з сосновими голками, з медом і з прекрасним прополісом. Він свіжий, але при цьому надзвичайно густий. History Vesker. Другий аромат в нашому асортименті – це Deviant. Аромат, який вийшов у 2018 році, якщо не помиляюсь, це аромат про помаду, крем, пудру, і він, на мою думку, більше для дівчат. Deviant. Третій аромат Imperial. Також доволі свіжий, з прополісом, з нотами бергамоту. В нього прекрасні чайні ноти, а ще дуже гострі пачулі, які мені чимось нагадують, до речі, Creed Centaurus. Далі, четвертий Mystic. Аромат про самий густий мед. Він сильно мені нагадує Zoologist Bee. Мед та прополіс. Він надзвичайно стійкий, його практично неможливо змити з тіла. Ну і п'ятий The Scent of Banat. Це аромат, який, на мою думку, сьогодні самий важкий в моєму асортименті. Його практично неможливо вдихати. Це густа насичена кирза з шкірою, з ґрунтовими нотами, з нотами замші. Він прям максимально густий. Ось такий бренд до нас нещодавно завітав. Я думаю, ми будемо далі його розвивати. Поки що у нас є 5 ароматів від італійського бренду Vesker.